Всім дай Боже, і ми сьогодні йдемо копати з вами до одної газдівської хати, закинутої в гори, липи та й дуба, бо в нас ніде скрізь нема. Йшов ще зі мною мій брат двоюрідний, і ми разом кили шукати пригод в гори, любуючись файнецькими краєвидами могутніх Карпат. Йшли ми попри хату знайомої сусідки, і вона нас запросила ще в гості, казала, що щось має показати цікаве.
А це є маленька теличка.
Ха. Ну, файна теж така. На корову схожа.
Їй, їй лише тиждень.
Тиждень? О, недавно все положила.
Так, це малюля така.
Є.
Дуже манюсінька є.
Ага, випускайте до корови стане.
Угу. Покажи себе. Отака є.
Та файна, файна, невелика. Под поні в року.
Але видиш, вона така світла, а вже чим раз темніше робиться.
Чим більше, тим темніше.
Угу.
На, це вона так бехкає, аби молоко більше прибувало, хто може не знає. Це так, ніхто не вчив це теля, воно собі само так, по природі. Ну. Я собі тут все бавлю, йо.
Рідський буковець вешку мете видіти, і ви горбом собі файно пиєте, і там якраз стара хата фокова, то та та й чуєш, що отут, у цю першу хату, до першої хати не метяйте, там хіба мов коні орати, я не знаю, коли муть орати.
Ага. Ага.
А якщо на горбі, то там на горбі стайні такі є. До стайню просто можете прийти сказати, що ви йшли по горбах подивитися, що ж, розумієш?
Ага.
Та й можете й попасти, якщо стрижка там є, бо що я буду дзвонити? Дзвонити це таке.
Ну-ну. Ага.
Але то файно збережена хата, то взагалі так, я не знаю, які. Хотіла би викопати.
То це що у вас, агрус? Чи, той, чекай, чи персик?
Та де? Я не знаю, може сливка, може не сливка сто процентів, може черешня, може... Ну я не можу тобі сказати, що воно.
Ну, шлях я перелізем подивимось. Може черешня?
Я розумію, що я садилася сто процентів з патичків, але що воно точно є, я не знаю.
Тоже лист. Ага.
Якби знала, я би тобі сказала. Але розумієш, що я хочу. Та й газ, де є ще сокирка, якби по всяке, що ж не давалося, там корінчик якийсь.
Угу.
Та й би сел.
Копали, копали ми ці цікаві дерева у сусідки і викопали. Вже побачимо через пару років, що це за дерева, коли будуть плоди. Або може ви, друзі, знаєте, які дерева з таким корінням. Пишіть в коментарях, будемо вдячні. Оце ми, друзі, вже йдемо сюди до гори. І оце тут така зарва у формі ніби орла. Але ми відси не видимо, ми з квадрокоптера зняли краще. Отако відти зарвало і тако прям посунулося сюди Марусі до хаті, до хати, нашої сусідки. Ну як сказати сусідки, ну то тут вона на одному горбі живе, а ми там на другому. Покажемо вам ту хату таку стару. Там раніше жили, жили фоки, на них казали люди такі. Раніше там понасаджували липи, дуби, і ми йдемо викопаємо. Позичимо. Так, позичимо. І дякуємо Марусі за такі файні саджанці. Дякуємо вам. Ми знаємо, що ви відео наші дивитеся. <laughs> Вам привіт. Ця зарва утворилась під час повені дві тисячі двадцятого року і у формі орла. Цікаве природне явище. Но найголовніше то, що хата Марії залишилась ціла, хоч і постраждала. Ідемо ми з Васем таким файним березовим гаєм. І знайшли тут на дереві, схоже такий ніби наріс, як чага гриб. Але це вроді не він. Не він, трохи не схожий, трохи не схожий. Просто якийсь відій грибок. Ну ви пишіть в коментарях, може вдруг, та й ми прийдемо пізніше з сокирою та й сюди викопаємо. Ну сюди, від хати трохи далеко. За три кілометри, але... А який тут гай березовий прикольний. Тут, походу, раніше ліс вирубили, знаєш. Та й тепер берези повиростали такі. Йдемо ми, йдемо. Це дикий гриб здоровенний, ще такого я не видів. Це той такий, що пічкає.
Попел якийсь іде.
Попел такий. Капець, я ще такого не видів гриба здорового.
А там, де кінчик показую, то там полонина поза цим горбом. Коли сюди ми ходили по бринзу. Може, ще колись підемо і знімемо вам файний контент. Я. Прийшли ми, друзі, до цієї старої хати. Дивіться, яка це хата тут давна, старовіцька. Капець. Раніше такі хати робили, бачите, які тут вікна? Такі, що закривалися, бо то раніше, походу, ходили всякі, та й тут могли вкрасти, вибити. А це таке робили тут, що закривалися вікна. Там так само у Бережниці у, дру- у мого друга Володі в старовіцькій хаті так само зроблені. А це тут ухід. Ми десь сюди не попадемо, правда?
Певно, з тої сторони закрито.
Там на тої стороні закрито, ну, ну тут отако раніше все закривало, бачите, якось сюди. Якесь там таке інтересне. Тут така типа тераса, такі самі вікна. Файні такі ще вікна, правда?
Тут вироблено.
Ну, щось так вироблено, не знаю, що чи так для краси ото. Все тут було світло. То під цю хату кажуть, що бурсуки тут рили. О, тут навіть вікно є. Ти тут не відкриєш, то певно тако з того боку треба відсувати, ні? Якось тако висувається.
Є, там певно.
Якось так закрито тут.
Там певно теж отаке приблизно кольцо, ти щось таке запхане.
Так. Ну-ну. Та й отут, друзі, липа має бути. Зараз ми десь знайдемо. Де то вона точно? Де то вона точно? О, а тут, походу, бурсуки. Отут о. Оце тут оці нори. Що, а там бере цей?
Тут є двері поломані.
Двері поламані? А ну що ж зняті віться? Дивіться, там піч. А ну засвіти фонариком.
Так?
Там якихось пару дверей. А ну хіба зараз попробуємо.
Куди?
Ми таке нічого, ми просто хочемо вам показати. Я навіть сам самому інтересно, як то раніше жили. Років з двісті назад. Я думаю, що ця старовіцька хата більше, ніж сто років їй точно. То є двісті вже, певно. Ми сюди залізли, через ці двері трохи нагнули. Вибачайте, якщо це попало комусь, що це знайомі хата, ми тут нічого не хотіли, ми просто чуть-чуть двері сюди в цей бік дали.
Що ж я від не годен?
Це отака тут, друзі, піч, а ну світи сюди. Ого, тут раніше пекли пляцки якісь всякі. Це що? Це помідори тут чи є квашені? Це що тут? Якась тушонка чи що це?
Паштет, тушонка.
Це що тут пише?
Не пише з кого року.
А ну? По-українськи пише. По-українськи, якась давна фляжка, але по-українськи.
Настоянка дванадцять цілющих трав.
дванадцять цілющих трав. Кизину.
Квітуча долина.
Срок може на корку десь пише.
А ну.
То вже такий корок стертий.
Стертий, давній. А ну що тут під цим? Тут якась просто дошка. Дочки тут, все рівно тут ця підлога якась така. А це якась така давна тут.
Ага, видиш, ми де вікно відкрили, тут так ще одно стоїть.
Ага, тут ще одне вікно. А ну світи сюди на це, чи тут не пише дати. Чи сам з якого року ця хата.
Хати?
Обвішано червоними ниточками, певно, як оберіг або що. Там туди комін.
Трошки спукало, а ці двері відкриті, інтересно.
А ну. Там з того боку закрито, бляха. Не знаю, як це так закрили. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року?
Знаєш, бо тут і дев'ятка, типу, і двойка та й.
Ага. Це типа двойка, та де це дев'ятка? Чують.
То видиш, це закрив.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертого. Видите, друзі, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Та це сто років, виходить, так? тисяча дев'ятсот.
Ще нема, ще рік і сто років.
Майже сто років в хаті.
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять років.
Скоро ювілей.
Скоро ювілей, йо. Але мені щось здається, що це так би ще давніше якась хата, чи ні? Дуже багато цікавих речей ми увиділи з вами у цій сторічній гуцульській хаті Гражді. Думаю, і вам було цікаво глянути, що там всередині. Діліться думками в коментарях, що було найцікавіше.
З якого року?
Це яке по-русски пише, азербайджанське вино тут знайшли.
чотири рубля десять копійок до кінця.
чотири рубля десять копійок.
Ну,
Стоїмость.
зараз будемо куштувати.
Гост. <laughs> А ззаду нічого нема. А ну Вася знімай, а я... Видко, що ж вам, друзі, чи ні? Як то там усе обмуровано. Капець, там такі мури. Це все каміння там.
Що певниця в землі собі.
У землі певниця, йо. Така якась велика тут. Отут, друзі, ми відійшли від хати. Оце дуб, я вже так зрозумів. А оце від її липа. Від її це липа. Що ж схоже це на липу, а оці дерева теж від її липа все.
Там я став, оцю дірочку чуть сюди не потав.
<laughs> Прикол. Ні, ну це сильно, це я навіть не думав, що тут таке всяке інтересне є, друзі. Добре, ми йдемо копати липу, бо нас далі ще нам треба туди в гор піти, що знімати теж цікаве там є, як там стрижуть вівці. Ну це ви вже, певно, побачите в другому відео. Ми погнали. Йо. А ті, друзі, пішли нижче цієї хати, гезді липу знайшли. Це вроді липа, йо, маленька така. Вася там копає ще одну липу, а я ще гезді вижу, ще якась є липа. Ні, це точно липа теж. Зараз буду хіба цю копати. Ще дубів не годні знайти. Є гезді дубові листя, але це якісь тут дуби відій великі. Маленьких дубочків, що ж, не знаю, чи то мені годні відрізнити, чи що. Накопали ми, друзі, гезді отаких файних лип. З Василем гезде знайшли дуба отакого небідового. Зараз все пакуємо та й йдемо горбом далі, що, що ж дивитися цікаве. Прикольно, друзі, тако би сюди прийти поночувати, що тут уночі. Але ми, певно, не прийдемо. Бо що ж трохи страшно.
То у вас двадцять овець є, йо?
Я.
Не біда. То вже, вони вже там пострижені всі, так?
Всі.
Ага.
Тоді фотографуй там їх.
Йдемо зараз, знімемо, йо. Ого. Не біда. Настав, друзі, новий день. Я на ніч поклав воду, липу і дуб, і цей саджанець, що дала нам Марія. Чи це абрикос, чи що. Такий корінь цікавий, не знаю. Посадимо вже десь, придумаємо місце. Вийшло три файних липи та один дуб у мене. І у Василя теж так само. Чотири чи п'ять лип, але в нього якийсь менший той один дуб. І ось таке во. Ти зараз ідемо, я зі своїм братом Стасом посажу це. Вирішив я посадити оцей абрикос чи персик отут попри дорогу. Я тут був садив аличу. Аличу показував вам десь там, може бачили. Це така тут фіолетова алича, така добра. Але вирішив тут посадити. Доки ця алича виросте, я може цю аличу пересажу. Та й отут вирішили посадити липу. Одну тут, що ми з Іваном тоді купали, коли викопували саджанці яблунок, дичок. Відео теж там вгорі за посиланням. Буде кому цікаво подивитись. І тут спеціально це лишили на всякий випадок, аби тут потім липу посадити, і так тут і посадимо. Отак зараз файно. Думаю, що буде добре. Погнали. Посадили ми отако. Ось де Стас трохи мені поміг. Ледве його запросив, він не дуже любитель садівництва, але... Посадили ми останнє дерево, це у нас дуб. Посадили тут на цих наших вільних просторах. Нижче хаті тут царинка. Там посадили липу, там посадили липу. І там одну липу посадили. Три липи. І це один тут дубочок. І там далі на тій другій царинці посадив я абрикоси. Це отаке, друзі, вийшло відео. Я думаю, вам все сподобало. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався, це світ очима гуцулів. Як видите, тут усяке про гуцулів, давні хати дивилися. Мені дуже самому було цікаво, пишіть в коментарях, що вам було цікаво подивитися на такі хати старовіцькі, сторічні. Є і більші, є і двохсотрічні хати в нас майже, може і трьохсотрічні навіть. Треба точно знати, треба, знаю, що в принципі всяке таке є, що, що я ще навіть і не знаю. Но треба узнавати поволі і показувати, аби було цікаво і вам, і мені дізнаватися про нашу культуру. Йо, бережіть себе і нашу рідну Україну, а ми йдемо трохи відпочивати, бо трохи замучилося. Йо, Стас?
Ну а як?
Стас дуже замучився, Стас.